Літературне читання. Олена Комова. Мій сусід прибулець. Олена Борисівна Комова, відома українська письменниця, народилася 2 грудня 1065 року. За освітою економіст, закінчила Донецький державний університет. Є автором 12 книг із серії «Казочка під подушку». У 2008 році книга Олени Комової «Піратські історії» потрапила до рейтингу «Книга року». Словникова робота – це пояснення складних слів, які зустрічаються в тексті. Астроном – вчений, що досліджує зірки. Астрономія – наука про зірки. Фантаст – той, хто захоплюється фантазуванням, незважаючи на реальну дійсність. Отетеріла – украй розгубитися. Укляк – завмерти. Олена Комова. Мій сусід прибулець. Не щастить мені, хоч плач. Ромчик Романкевич, мій однокласник, ще й по будинку сусід. А він неуважний. А мені віддуватися, щодня до мене приходить, що задавали. А що недавно ось що сталося. «Романкевич, то що в тебе із задачею?» – запитала на математиці Наталія Львівна, вчителька. Я штовхнула сусіда вбік. «Га, з якою задачею? Ти знов за уроком не стежиш? Мені не потрібно, я астрономом буду». Клас затих, а вчителька і бровею не повела. А як ти, Романкевич, не знаючи математики, розрахуєш відстані між зорями? І уявіть, наприкінці уроку Ромчик підняв руку, вийшов до дошки і розв'язав задачу на 12. Щось тут не те. Астрономія з математики 12. Після уроків я спіймала його біля будинку. Зізнавайся, навіщо тобі астрономія? Ромчик насупився. Тепер мені треба якомога більше знати про космос. Він озирнувся і прошепотів. Мій сусід прибулець. Я отетеріла.
Ти з чого це взяв? Слухай, нещодавно вночі прокинувся я від шуму. Визираю з балкона, а на сусідньому він. Зовні ніби людина, а в руках у нього якийсь пристрій кулястий такий, усередині щось клацає і звідти лунає. Всесвіт рухається своїм шляхом. Може, це радіо, припустила я. Яке завжди одну й ту саму передачу передає? Ха, Ромчик повів далі. Я почав стежити. Песик у нього є, Плутик, розумієш? Від Плутон, планета така. Ясно, що вони звідти. Ромчик багатозначно ткнув пальцем у небо. Вони за нами шпигують, а я за ними. Раптом Ромчик схопив мене за руку. Ось він іде. Доріжкою до під'їзду йшов високий чоловік у затемнених окулярах. Поруч з ним дріботів песик у комбінезоні. Ми з Ромчиком переозирнулися і пішли за ним. Песик кумедно крутив хвостиком, а чоловік раз у раз на нас озирався. Увійшли в кабіну ліфта. «Вам який поверх?» – люб'язно звернувся до нас прибулець. «Сьомий», – безстрашно випалив Ромчик. «Ти ж на шостому поряд живеш», – усміхнувся високий. Поки Ромчик щось мугукав, він зняв рукавичку та простягнув руку до кнопок. Ромчик став білий, як папір, і зашепотів мені на вухо. «Руки, руки!» Я оглянула на його руки, вони були зеленими. Тим часом ліфт рушив. «Гвалт, караул, випустіть!» Не своїм голосом заволав Ромчик і почав барабанити у дверцята. Песик загавкав, я втиснулася в кут.
Нарешті ліфт спинився. Ромчик вискочив першим, незнайомець кинувся за ним. «Хлопче, що сталося? Тобі зле?» І він простягнув зелені руки до мого друга. «Не чіпайте його!» – отямилась я. «Ану, кажіть, з якої ви планети?» Прибулець уляк на мить, а потім як зарегоче. «Це ви через зелені руки? Ой, не можу. Я лікар, дитячий лікар, педіатр. Сьогодні мазав зеленкою постраждалого, аж раптом пляшка перекинулась. Я її спіймати хотів, і ось тобі маєш і руки, і халат, і штани. А відмити зеленку річ непроста. Я глянула на його джинси, так і є, зелені плями. А як щодо пристрою на балконі? Всесвіт рухається своїм шляхом?» Уїдливо передражнив Ромчик. Я все чув. На очах Ромчикового сусіда від сміху виступили сльози. Доведеться цей пристрій продемонструвати. Він дав мені в руки поводок Плутика, і я пірнув у квартиру. Усе, зараз на тарілку і ф'ють звідси. Та він же песика залишив, а я погладила Плутика. Прибулець повернувся із чимось кулястим під строкатим покривалом. Але оп, зелена рука змахнула покривало і то була клітка з білим попугаю. Той стрепенувся, заклацав дзьобом та завів: «Всесвіт рухається!» Товариш письменник-фантаст залишив доглядати, пояснив лікар, але не попередив, що він настільки балакучий. Перевірка прочитаного. Перше питання. До якого літературного жанру належить цей твір? А. Оповідання, Б. Байка, В. Казка, Г. Легенда. Правильна відповідь – оповідання. Друге питання. Як звати головного героя? А. Петрик, Б. Ромчик, В. Дмитрик, Г. Іванко. Правильна відповідь Б. Ромчик. Третє питання. Ким у майбутньому хотів стати Ромчик?
А. Прибульцем, Б. Астрономом, В. Поліцейським, Г. Лікарем. Правильна відповідь – астрономом. Четверте питання. Продовжи речення тексту. Всесвіт рухається А. Своєю стежкою, Б. Своїм шляхом, В. Своєю дорогою. Правильна відповідь – своїм шляхом. Асоціації космос: Всесвіт, супутник, зірки, планета, скафандр, галактика, космічний корабель. Синквейн – це короткий неримований вірш. Перше – тема, це іменник. Друге – опис, два прикметника. Третє – опис дії, три дієслова. Четверте – особисте ставлення, речення. П'яте – висновок. Складаємо синквейн. Прибулець, таємничий, загадковий, досліджує, вивчає, знайомитися, відвідав нашу планету, чужинець. Рефлексія. У мене все вийшло. Інколи виникали труднощі. Нічого не зрозумів. Домашнє завдання. Прочитайте виразно текст, намалюйте героя, який вам більше сподобався.